Вітаємо на каналі Знання для всіх. Як добре ви знаєте географію України: гори, річки, моря й озера. Чи й справді ви все пам'ятаєте? Тоді ця вікторина для вас. Що на вас чекає? 50 географічних запитань, 7 секунд на роздуми, яскраві ілюстрації, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Яка площа території України? Відповідь: 603 700 квадратних кілометрів. Де розташований географічний центр Європи? Відповідь: біля села Ділове в Закарпатській області. Яка найвища точка України? Відповідь: гора Говерла в Карпатах, 2061 метр. Яка найнижча точка України? Відповідь: Куяльницький лиман, 5 метрів нижче рівня моря. Скільки країн межує з Україною? Відповідь: 7. Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, Білорусь і Московія. Яка найдовша річка в Україні? Відповідь: Дніпро. Понад 900 кілометрів в межах країни. Яке найбільше озеро в Україні? Відповідь: Ялпух в Одеській області, 149 квадратних кілометрів. Які моря омивають Україну на півдні? Відповідь: Чорне і Азовське моря. Де розташована найбільша пустеля Європи?
Відповідь: Олешківські піски в Херсонській області. Скільки відсотків території України вкрито лісами? Відповідь: близько 16%. Який клімат переважає в Україні? Відповідь: помірно-континентальний. Яка найдовша гірська система України? Відповідь: Карпати на заході країни. З якою країною найдовший кордон України? Відповідь: з Московією, майже 2000 кілометрів. Яка крайня північна точка України? Відповідь: урочище Петрівське біля села Грем'яч у Чернігівській області. Де розташований етнографічний регіон Полісся? Відповідь: на півночі України. Яка велика річка частково формує кордон з Румунією? Відповідь: Дунай на півдні. Яке найглибше озеро в Україні? Відповідь: Світязь у Шацьких озерах 58,4 метра. Як називаються гори, розташовані на півдні України? Відповідь: Кримські гори. Яка частина України є найбільш хлібною?
Відповідь: степи і центральної та південної частини України. Яке море омиває Миколаївську область? Відповідь: ЧорнеМоре. Яке місто є обласним центром Волинської області? Відповідь: Луцьк, одне з найдавніших українських міст. Яка річка тече через Київ? Відповідь: Дніпро, розділяючи місто навпіл. Яка крайня західна точка України? Відповідь: біля села Соломоново на Закарпатті. Де ростуть найбільші дубові ліси України? Відповідь: на Поліссі, особливо в Житомирській та Рівненській областях. Який історико-географічний регіон охоплює три західні області з центром у Львові? Відповідь: Галичина. Це історична область, яка включає в себе сучасні Львівську, Івано-Франківську та Тернопільську області України. Де розташований край Шацьких озер? Відповідь: у Волинській області на північному заході. Яка гора є символом Криму? Відповідь: Ай-Петрі в Кримських горах. Як називається історико-етнографічний край з центром у Харкові?
Відповідь: Слобожанщина. Де в Україні щорічно випадає найбільше опадів? Відповідь: У Карпатах може випадати понад 2000 міліметрів опадів на рік. Яке місто є центром етнографічного регіону Буковина? Відповідь: Чернівці. Історично є центром Буковинського краю. Яка річка формує дельту в Одеській області? Відповідь: Дунай. На Одещині він впадає у ЧорнеМоре. Яка крайня східна точка України? Відповідь: біля села Рання Зоря в Луганській області. Яке місто є обласним центром Закарпатської області? Відповідь: Ужгород. Одне з найдавніших міст України. Які великі річки протікають через Поділля? Відповідь: Дністер та Південний Буг. Де розташований Дніпровсько-Бузький лиман? Відповідь: На півдні України, біля Миколаєва і Херсона, де Дніпро та Південний Буг впадають у ЧорнеМоре. Яка найвища точка Кримських гір? Відповідь: Роман Кош, 1545 метрів. Яка скорочена назва Донецького вугільного басейну?
Відповідь: Донбас. Найбільший вугільний басейн в Україні. Як називається історичний край, що охоплює території Вінниччини, Хмельниччини та частини Тернопільщини? Відповідь: Поділля. З мальовничими річковими каньйонами та пагорбами. Яка річка впадає в Балтійське море? Відповідь: Західний Буг. Бере початок на Львівщині. Яка крайня південна точка України? Відповідь: Мис Сарич у Криму, поблизу селища Форос. Де розташований географічний центр України? Відповідь: на північній околиці села Мар'янівка, що на Черкащині. Яка найбільша річка тече через Слобожанщину? Відповідь: Сіверський Донець. Вона є головною водною артерією цього регіону. Яке озеро називають морським оком Карпат? Відповідь: озеро Синевир на Закарпатті. Яка річка утворює каньйон у Кам'янці-Подільському? Відповідь: Смотрич. Саме його води створили мальовничий каньйон, який став окрасою міста. Де розташований мис Тарханкут? Відповідь: на заході Кримського півострова, крайня західна точка Криму. Яка річка з'єднує Київ із Чорним морем?
Відповідь: Дніпро, головна водна артерія України. Де розташований біосферний заповідник Асканія Нова? Відповідь: у Херсонській області, на півдні України. З якого острова українські військові вказали маршрут російському кораблю? Відповідь: це був острів Зміїний у Чорному морі. Яке місто називають українською Венецією через численні канали? Відповідь: Вилкове. Місто розташоване в дельті Дунаю на Одещині. Яка річка на Закарпатті стала символом несанкціонованих мандрівок через кордон? Відповідь: Тиса, що тече вздовж кордону з Румунією. Вітаємо! Ви подолали непросту вікторину з 50 запитань. Що було найскладніше? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».